Це ж треба було, друзі, ну стільки пройшли сьогодні по горах і поверталися обратно, там, де заходили. І такі знахідки, ну то просто. Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби, лісові прогулянки та природу. О, струмочок, хе, нехай поп'ють водички.
Ну.
Сьогодні, друзі, вирішили. Ну це таке вперше у нас, да?
Ага.
Ми, е, було таке, що ми десять кілометрів і більше ходили, але тут десь чотири кілометри тільки до грибниці. Ну, до тих місць, де починаються гриби. І там ще. Ми зараз е, у горах, це Чорногірський хребет. Фу, тільки розпочали свій поход. Попереду, повторюсь, десь кілометра чотири, а далі будемо дивитися. Машиною тут не проїдеш, а ви бачите, лісовози так все розвузюкали. Це <laughs> лісовозами треба їхати. Або яким, якимсь джипом таким. Марсель, була ж річка. Як ми тут, не знаю, друзі, але така болотяка. Жека, ні. У. Ідеш?
Угу.
Давай руку. Там нічого нема, не ям нічого.
Так. Коли не бачиш, все, все одно.
Ну да, не видно.
Ну.
Глибоко там чи ні. Жекері, пішли. Більба! Виходь. Та тут і на джипі не проїдеш, напевно.
Ой, ти мене там почекаєш?
Ух ти! Диви як.
Бачиш?
Давай, давай. Пройшли ми той ужасний такий участок, да? Просто. А тут, ну а тут вже дорога, як бачите, більш-менше.
Трешовий. Більш-менш така.
Да, ми зараз йдемо постійно під гору. От, не крутезний підйом, але, повторюсь, не один кілометр треба пройти до тих місць, куди ми запланували. От. Аж цікаво, да? Коли ні разу не був.
Іди вже.
Що далі? Що сьогодні нам подарує ліс? Ох і красиві місця, да?
Угу.
Такі краєвиди. А ми все йдемо. Пішли, Більба, вперед, вперед.
Особливо красиві у нас собаки сьогодні.
Та, собаки такі брудні вже. Зараз не спекотно, але все рівно спустилися до, до річки на п'ять хвилин. Собаки воно трошки поп'ють водички гірської. Побрязгуються. Краса. Попили водички. І далі. Ой-ой-ой, диви як тут. От точно тут ЗІЛом треба їхати. Або пішки отак.
Ідемо більше, ніж півгодини вже. Знову річка. Хе, собакени. О, друзі, поки йдемо, бачите, опеньки. А Джека неслухняний носиться. Ну, ми зараз йдемо в таке конкретне місце, да? Ну і чіпати нічого не будемо. Хочемо подивитися.
Та вони великі такі вже.
Та, та вони вже старі, да. Хочемо подивитися саме по білих грибах, що тут. Вже, друзі, йдемо десь годину, п'ятнадцять хвилин. Хоч і не спекотно, але все-таки мокрющі вже. Зв'язку тут нема, тільки джі пі ес. Ну що, Грішка, нам ще трошки. Збивається він. Думаю, хвилин за десять будемо на місці.
Добре.
Зараз.
Повірю тобі.
Ну що, друзі, втомлені, але ми на координатах. Фу, то просто. Зараз заходимо в ліс. Марсель, пішли. І будемо дивитися, що да як. Так, нам треба тут якось піднятися. Та, запихані, уявляєте, практично дві години ходу. І зараз приступаємо до пошуків грибів. Ледве пробралися цими хащами. Тут вже заходимо, бачите, вже так більш-менш можна полазити. Фу, оленячі ріжки, ріж. Опеньки старі. Воно, ціла сімейка. Воно ріжки. Але нас цікавить білий, да?
Угу.
У, О, диви, Іріша, яка сімейка опеньок. Так, ну, впевнений, ми на вірному путі. Яскравий такий грибочок. Це рижик. Фу. Подивимось, які знахідки у нас сьогодні будуть. Так що на обратному путі то може позбираємо щось. Вон ще опеньки попереду. А в тебе що, нічого? Опеньки, то в мене також опеньки. Іріша каже, першого білого знайшла. Але, друзі, дуже старий, тому підходити не буду. Такий весь вже упавший. Фу. Боровік красиво ножковий, каже, і одного польського молодесенького знайшла. А де у мосі чи в гіляках?
Білий?
Та.
Ні, так, під деревом.
Ну отак, під деревом. Не у мосі. Ох, яка, бачите, лісища. Що ти кажеш? Зараз, зараз. Подивлюсь. Ну тут я перебрався через яр.
Ти пройшов, дивись, який білий.
Білий? Друзі, перший біляк. Так. Забираємо цю лисичку і йдемо. О, який гарний польський. А от, друзі, бачите, який, який білий. А, це наш перший на сьогодні білий гриб. <clears throat> Це супер. Вийшли, друзі, на лісову дорогу. Вирішили подивитися, що з цієї сторони. Оно, біляк який стоїть. Здоровенний. Але я бачу, що він ніякий. Нас цікавлять молоденькі гриби. Ну, будемо шукати заход по цієї стороні. Може, тут буде краще. Білий, але такий здоровенний гаплик йому. От у нас сьогодні похід. Ірішу з собакинами залишив там понизу біля річки. Сам підіймаюся, дивлюсь. Тут є лисичка. Воно, бачите. Ну, декілька штучок тут можна зібрати. Тут є ще ліворуч бачив ціла галявина, воно вона. Зараз покажу вам. О, отам. Але вона така вже підстаркувата. Тут білих нема. Не знаю, що ми будемо робити далі. Подивимось, скільки часу у нас залишилось. Але всі сили пішли на підйом. Ну, до саме цих місць. Друзі, я впевнений, що тут грибні місця. Але ми нічого тут не знаємо. От тому далі йти вже не будемо. Ми і так більше пройшли, у нас чотири кілометри, десь вже п'ять кілометрів, тому що вирішили ще далі піти від тої точки, що я вдома поставив мітку на карті. І потихеньку будемо йти назад і дивитися праворуч, ліворуч, залазити по лісах. О. Заодно будемо ближче до тої дороги гірської, там, де ми машину залишили. І може все ж таки знайдемо якісь грибні місця. Вирішили так, друзі, тому що е, тут зв'язку взагалі ніякого нема. От, а вже обід, так що краще далі не заходити. А потихеньку йти. Бо ввечері в таких місцях дуже небезпечно.
Вже третій раз заходимо праворуч, ліворуч. Нічого, друзі, потихеньку йдемо.
Ну, якісь тільки сироїжки там.
Та, сироїжки попадаються. Ну, от, трошки лисички ще. Ти ще й хмари заходять, диви.
Ага. А нам ще далечко йти.
Та, далечко черговий наш захід в ліс. Воно, бачите, сироїжки.
Ну, цей поганий, а цей гарний.
Польський, да, грибочок? Ну, якщо гарний, бери. Бо у нас сьогодні такий грибний улов, що <laughs> нема чого фільмувати. А ну.
Кстати, можуть бути ці лисички.
Лисички. Ну, зараз подивимось. Темніє дуже швидко. Ну, воно, бачите. О. На всяк випадок. Ще польський. Ну, трошки, я так розумію, у нас сьогодні буде, але...
О, бачиш.
Ага, гарний. Але от так, щоб грибничку гарно.
А ото, що не білий?
Може і білий, а ну. Та й ріше білий, але... Аплик йому. Білий гриб. Отак, слухайте. Так. Десь попереду метрів, напевно, з п'ятнадцять-двадцять річка шумить. А ми так вздовж ходимо. О, а це що? Опенький ріж.
Молоді?
Да, гарний. Хо-хо. Отако, друзі, трошки веселіше воно. Диви.
Угу.
Трошки веселіше становиться. Пройшли трошки далі. От ще два польських грибочка, воно диви, який молоденький. Та супер, ти що?
Забери мої, або телефоном давляться.
Ага. Давай, заберу. Та тут подивись, Ріша помітила трошки нижче, ближче до річки лисичку. Зараз подивимось. Ух ти. Ну, заберемо, але вона одна тут. Більш не бачу. Там тільки одна лисичка, Ріш, була. О, гарний польський грибочок.
Черв'ячком.
<laughs> Знимай черв'ячка. Нехай в лісі залишається. Два червоних мухомора молоденьких.
Знаєте, друзі, дуже гарні місця. Але треба сюди їздити не одноразово, а ще і ще. І кожен поход, щоб був все далі, щось дивитися. Краса, да? Місця казкові, да? Іріша біля річки з Марсиком і з Більба. Ти до мене прийшов? Та трошки піднявся. Бачите, яка лисичка гарна. Чого ти банду залишив? Вперед, Жека, вниз. Нам десь залишилось ще метрів вісімсот. Воно парасоля, але я бачу, що вона стара. Ще якісь грибочки. Так, ідемо, дивимося. Сироїжки червоні дуже багато, але ви всі знаєте, що ми її не беремо. Це, друзі, останній наш захід. Ух ти! Ще й трубчаста лисичка, да?
Ага, он дивись, як гриби.
А дивись, скільки молоденької. Та воно бачу.
Ау.
Ага. О. Теж гарно, воно. Нехай підростає. Гу, а тут! Ти бачила, Іріш?
Це що, трубчата лисичка?
Та, трубчата лисичка, Іріш.
Ну.
Та. Воно тако.
Ага.
Гарні місця. А це, друзі, я вже казав, ми підходимо. Ще пройшли десь метрів триста. Нам залишилось десь п'ятсот, може, чотириста п'ятдесят метрів. От, до лісової дороги, там, де машина стоїть. А воно ще. О. Ну, деякі можна зібрати. Бачите, все ж таки не без грибів сьогодні. Біленькі є, польські є, є е, тупенькі трошки, лисичка є, звичайна. І от ще й трубчата лисичка є. Воно, бачите як. А. Ну, знаєте як, ми полюбляємо нові місця. Тому не жаліємо. Не, не багато грибів зібрали сьогодні, але не в тому справа. А от поруч з цією лисичкою опеньки. А там далі вони такі великі, ніякі. Ну, а оці більш-менш. Оці можна взяти. Мої кудись. А, воно вони йдуть. О, а в тебе ще й звичайно, да?
Ага.
Кидай. А воно, а ну стій. Бачиш, щось жовтеньке, може теж лисички. Звичайні. Зараз подивимося. Дуже схоже, але ні, не вони.
Ще опеньки. Ху. Є такі от молоденькі, гарні. Та ви що, друзі? Це треба було чотири кілометри пройти. Бачите? Щоб самісінько на виході вже з лісу знайти от такі. І в тебе опеньки, да? Та бачу. І в мене також вони тут є. О! Ще й молоденькі там. Польський? <laughs> Ну, друзі, знаєте як? Як прогулянка, то просто бомба. Пройти таку відстань, такий важкий маршрут. О, я уявляю, як завтра ноги будуть боліти. Воно ще там, ну, то старий вже. Але дійсно задоволення. І ще такі казкові місця, да, наприкінці. Наприкінці. <laughs> Ми зараз йдемо прямісінько. А, Ріша, а бачила такий зелений гриб цікавий. Прямісінько вздовж, ну, буквально метрів тридцять-сорок від тої лісової дороги. Тут саме такі останні, пам'ятаєте, як спочатку так, такий бруд був.
Там молоденький такий опенький.
То ми йдемо не по бруду, а йдемо, в принципі, по лісі.
Що там таке?
Воно, бачиш, який зелений. Далі, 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 далі. Ну, два там зелених таких цікавих. Воно, диви. Ух, красунчики. Ти подиви на них. І це не голубінка, Гріш.
Да?
Ні. У них ніжка, як у опенька такі, знаєш, такі штучки. Ну, от ще опеньки. Ціла сімейка така. Але, на жаль, вже все гаплико. Там на дереві ще декілька. І зараз я чекаю. Грішу, що там, опеньок?
Я не знаю, що ти дивись, який гриб чудний.
Якийсь чудний гриб знайшла. А ну показуй. Що це таке? Зараз побачимо. А ну. Маховик? Чи польський? Маховик.
Такий.
Схоже на маховик, да.
Ти бачиш, який кучерявий?
Та да, бачу, бачу. <laughs> Ого! Побачили сиріше такі сімейки. Опеньок. Так, зараз я ножика візьму одразу. Ті вже потім почекаємо. Я думав, знаєте як, декілька штучок і все. А ні. Попадається. Ну, ці залишимо. Зараз, Іріш, я подивлюсь, що з тими, да? Якщо щось можна взяти, то візьмемо. Ух ти! Отам попереду, бачите? <laughs> І тут ще. Оце так так.
Оно і молоденькі є. Ви бачите, скільки їх? Ха. А ну, з цих щось вийде. Вийде, чого ні. Зараз. А. Так. О, які хрустяші. До кошика. Ну, друзі, йшли ми за білими, я казав, але опеньки ми в цьому році ще не збирали. Бачите, скільки. О! Ну як вам, друзі? Деякі можна позбирати. А, ножиком палець трошки порізав. А. О, ще молоденькі. На п'ята. Та там незручно, Іріша, знаєш, і там цей. Не так взявся за опеньки і чеканув. Воно ще молоденькі. Як їх тут дістати, правда, не знаю. А, ладно, якось так. Зараз оці, то що праворуч, зріжу, а потім зніму рюкзака та полізу за тіми. Чуєш? А, як хрустять. Так, щось там. А, тут гіляка якась. Та, воно гіляка. О, яка сімейка ще. Вийшли ми вже на лісову дорогу, бо по цих хащах ми думали там пройти по лісі, щоб не йти по отакої грязюки, бачите. От, але там неможливо йти. Так що гарно, непогано під кінець походу. В мене пів кошика, у Іріші ще. Зараз ми підійдемо, там благо, що машина біля річки стоїть. Покупаємо собак, почікаємо грибочки ще та будемо збиратися. Дійшли до річки. Зараз покупаємо собакена, бо бр... брудні такі, що це просто капець. Файні місця, друзі, але треба збиратися. Собак покупали, друзі. В машині вже сидять. Ой, отако. Прогулянка горами. Просто супер. Але треба їхати, друзі, з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.